PariMatch та Львів заряджені перемагати.
Я не знаю, за останні 2 роки, може, щось пропустив, але виїзне таке дальнє. І то не з того, що не хотів їхати, а просто через логістику якусь там незручності. А так всі, а вже ж, і U-19 всі за можливості, і всі, що можемо, все дивимося. Хочу просто, може, трошки довше розповісти про перенос матчу. То не то, що ми не поїхали. Ми матч попросили перенести, і нам в цьому підтримали і УПЛ, і УАФ. Проблема саме воєнного стану. У нас є деякі... Для того, щоб заявитись на змагання, клуб проходить атестацію. І в нас і є деякі зобов'язання міжнародні, які ми готові виконати без проблем. Але є під час воєнного стану проблема оплати за кордон. І там не виходить так, що там третя особа не може за нас заплатити. І тільки через це нам обіцяли там врегулювати. Маємо багато документів від Національного банку, від Міністерства фінансів, від Міністерства спорту. Ми все завжди думали, що от-от воно, тому там просили трошки відтягнути з приводу того, що ми не могли заявитись на змагання. У нас всі футболісти були, ми готувалися. Коли пишуть там 20 футболістів без контрактів, ну хлопці, ну як вони пройшли збори і грали товариські матчі, ми зіграли 8 товариських зустрічей. Ніхто б не грав ті матчі. І навіть там і тренер, і футболісти вже знали, там, що ми не їдемо десь ближче до того, до самого матчу, саме через проблеми просто виконання міжнародних зобов'язань по оплатах. Потім там 3-4 наступні дні все вирішилося, ми вже за тиждень грали з Зорею без ніяких проблем. Якби було 20 футболістів без контрактів, ну як це собі уявляти? Дивіться, в нас футболісти, які іноземці були, ми вже не перший рік, вже другий рік ми намагаємося зменшити кількість легіонерів або підвищити їх якість. Тому ті легіонери, що були, ми, враховуючи ситуацію, ми всім запропонували керівництву, що хлопці, якщо ви хочете йти, то ми вас не будемо стримувати. А вже ж ми там розраховували когось продати, щось інше, але не знаючи подальше, як воно буде, чи будуть змагання взагалі, виконувати треба зобов'язання контрактні і все інше. Тому більшість з них пішло, хтось пішов в оренду, але так само у нас там закінчиться контракт, там нема такого, що зобов'язань якісь. Ми йшли по шляху українізації, ну і через війну він просто стався набагато швидше. Ну, всі в рівних умовах, тому тут я не скаржуся просто, я скаржусь на війну, на агресора, а не на ситуацію в футболі. Іноземці на контракті є, які в нас в оренді грають, той же Альваро, Пернамбуку, вони грають в оренді, але вони поїхали в оренду ще до початку війни. І вони продовжують там, да, вони можуть повернутися, якщо, дай Боже, там щось, все буде добре вже швиденько, може ми на когось будемо розраховувати, а може ні. Але і сама філософія наразі є українізація команди. Питання таке, наскільки часу треба? Та часу, кожен же професіонал, вони мали самі десь хтось тренувався. Спочатку це був шок, як для будь-якої професії. Якщо ти там деякий час не будеш керувати автомобілем, рік-два, теж треба трошки звикнути. Ну, Олег Анатолійович професійно віднісся, він знав програму, він був на зв'язку з гравцями завжди. Ну, всі в таких умовах потрапили. Тоді була ситуація наступна по Дулубу Олегу Анатолійовичу. Він не хотів їхати звідти, але зважаючи на його громадянство, були питання. В нього є і посвідка на постійне проживання, і позиція проукраїнська. Він до цього вже рік не був в Білорусі саме через свою позицію. Тому ми просто тоді всі рішення приймались, ну, не завжди був час на прийняття тих рішень. Тому вирішили, що краще буде зараз виїхати на всяк випадок і бути поруч. Він завжди був в Польщі, але недалеко від нас. Ми були на зв'язку весь час, там нема проблем. А з приводу тренувань, там тренувалися, ну як назвати тренування? Хто міг, збирався, ніякої не було там зобов'язань, що всі мають бути. Хто був на місці, хто хотів, з нашого клубу, з Шахтаря з нами хлопці тренувалися, з Маріуполя, з Вереса. Ну, ми там на базі мали якісь тренування. Ми підписали контракт ще в вересні. І в нас діючий контракт, і діюча посвідка. І там були процедури такі, там, як співбесіда на кордоні, наші листи, листи з федерації, з УПЛ. Там, ну, там є процедура така, ну, яку ми пройшли, питань, заїхав. Якщо говорити про селекційну роботу, там задіяні головний тренер і помічники головного тренера, і я задіяні, і керівництво задіяно, бо там же, і щоб запросити якогось гравця, там має співпасти велика кількість умов. Його професійні якості, його бажання тут грати, і наші можливості по його фінансових умовах, плюс бачить його цей тренер чи не бачить наші команди і так далі. Тому я більше, як спортивний директор, можу запропонувати, але може запропонувати головний тренер, може запропонувати гравця керівництво. Але рішення я більше між тренерським штабом і керівництвом клубу, більше спортивних питань, бо є ще багато питань з приводу там організації матчів, стадіонів, там якісь і всіх інших.
Це що стосується по основним критеріям. Що стосується комплектації, чи задоволені ми, ну, є реалії, є воєнний стан, є реалії заробітних плат, є реалії нашого клубу. Тому ми йшли від того, не стільки дивились, скільки футболіст, з якої він ліги, що він може нам дати. Можна взяти гравця там готового 32 роки, але далі що, яка перспектива? Ми кожен раз, розмовляючи, завжди говоримо про завтра. Є команди, які базуються на результаті тут і зараз. Ми брали гравців теж, Якімець, там, яких продавали, да, там, які в нас були наразі. От, да, там, і клуб має продавати гравців, є така філософія. Тому якщо ми беремо, розвиваємо, ми бачимо, що в них є школа, дехто там з Динамівська школа, в когось Шахтаря, хтось більше дивились, якщо людина ще й львівська, ще нам краще. І на цьому і базувалася така трансферна політика. І все одно, тут я ж кажу, я казав там комусь в інтерв'ю, що наразі головна зірка цієї команди сьогоднішній день – це головний тренер. І кожен має зрозуміти, що він може тут прогресувати. І ще дуже добре, що керівництво це підтримує, і якщо людину запрошують кудись, ми завжди готові розглядати пропозиції. Також багато складових. Нема такої, є пропозиції, від якої ми досить довго спілкувалися, я думаю, десь з початку підготовчого періоду вже були розмови. Але знайшли оптимальний якийсь варіант для всіх клубів, плюс для Вови. Ну, він хоче йти далі. Ну, які питання? Він за 2 роки дуже виріс тут як гравець, я вважаю. Став основним, награв багато матчів УПЛ, проявив себе. Він теж заслужив, але і клуб заслужив за ці 2 роки. Він працював з ним, вкладався в нього. Тому там, я думаю, що там всі мають залишитись задоволеними в кінці, і Кривбас в тому числі. Є, навіть є пропозиції по гравцях. Да. Але, ну, 100% не можу сказати по прізвищам, але є. Ми спілкуємося. Да. Я думаю, що до кінця трансферного вікна все може ще статися. Завжди. Навіть у відкритому трансферному вікні, у закритому ми завжди готові підсилюватися. Навіть на цьому тижні були на перегляді 2 гравці, але, на жаль, нам не підійшли. Зараз грає гравець, який на перегляді. Да, ми в процесі постійному. Тобто там він не зупиняється, зважаючи там не на йде сезон, не йде сезон. Ну, ще раз треба дивитись, гривня стала коштувати інших, да, і купити за ту гривню можна щось інше. Тому вже ж, якщо так брати в загальному, то бюджет зменшився.
Але в гривні, ну, не так суттєво, як напевно, там в Шахтаря чи в Динамо, якщо враховувати там великі якісь цифри. То на рівні я дуже там з приводу от фінансування дуже дякую керівництву і президенту за те, що завжди все вчасно, все, що ми там просимо, все намагаються. Дуже важливо зараз ще є така річ, як не тільки гроші, ще є час. Тому все має бути і вчасно. Можна казати більше, але робити це невчасно. Тому воно одне інше нівелює. А наразі от за стабільність, я думаю, зараз важливіше, ніж суми, про які ми говоримо зараз. В нього контракт ще на 2 роки, якщо про контракт ми будемо говорити. А з приводу довіри, ну, якщо казати особисто про мене, то до штабу, не тільки до Олега Анатолійовича, а й до Олександра Анатолійовича Грановського, така сама довіра, там немає ніяких питань, вони доповнюють, штаб працює. Ми все знаємо, якби, як сказати, навіть наперед в плані того, що ми хочемо очікувати від гри, що ми змінюємо, заради чого то відбувається. Не завжди можна то пояснити там вболівальнику, що чому та заміна чи інша, але насправді ми готуємося до ігор, до замін. А з приводу початку сезону, наразі в нас з 3 матчів, на жаль, тільки один заліковий бал, але я думаю, то початок. Ще будуть наші перемоги попереду. Воно не може так бути. Там остання хвилина, там щось не... Все буде. Головне, що бачимо, що команда прогресує. Та якщо так казати, як завжди кажуть, що життя, футбол і є життя. Тому все, що як ваше життя змінилося після 24 лютого, так змінився і футбол, і я думаю, багато-багато чого змінилося. Наразі то є, дякуючи Збройним силам, ми маємо можливість займатися своєю справою. Хлопці мають можливість грати, ми то не забуваємо, ми завжди про то говоримо. У нас є і акції якісь, ми намагаємося зробити, і наш там останній матч з «Динамо», який ми провели, бачили, був присвячений пам'яті героя нашого тренера зі школи. Тому тут питання більш глобальне, ми знаходимося в таких умовах, як всі, як люди, всіх все змінилося, життя змінилося. Да, ми наразі не потрапляли на матчі, не було сирен, надіюсь, що їх і не буде, і взагалі вони скоро всі закінчаться, ми будемо тільки згадувати. Або і так більше додати до цього нічого. Тут головне, що життя так само змінилося, як і футбол.